Всім вітання! Мене звуть Альона, або я ж ваша Ягода-згадуніка, і дуже хотіла б поспілкуватись з вами, але в першу чергу невеличка передмова про те, що я, як я вже казала, планую змінювати формат свого каналу. І я дуже вдячна кожному своєму підписнику і сподіваюся, що ви мене підтримаєте на цьому шляху. Тож буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші думки, що варто покращити, куди варто рухатись, бо мені дуже приємно, коли ви пишете мені ваші думки і побажання. Також хотіла б зазначити, що я планую завести свій Patreon, на якому я виставлятиму відео in English, тобто я буду спілкуватись там англійською мовою. І також хотіла б зазначити, що якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, то посилання на спонсорську сторіночку Монобанку Base by Mono буде знаходитись в описі, і також, напевно, я розміщу тут де-небудь ку ар-код, щоб ви могли відразу по ньому перейти і надати свою маленьку підтримку. Але все одно вдячна вам за кожен ваш коментар. Також хотіла б нагадати на кнопочку підписки і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І ми з вами зараз перейдемо до того відео, яке планувала насправді дуже довго, але відразу зауважу, що це буде такий поток свідомості, більше ніж повноцінний огляд. Я не буду вставляти сюди ані кадри з безпосередньо фільмів або серіалів, але буде все одно багато спойлерів, тому дуже уважно, так, і переходимо. А цей огляд в мене буде на Вбивство в Східному Експресі. Поїхали! Ну що ж, переходячи до цього обзору, я б хотіла зауважити, що взагалі я фанатка як творчості Агати Крісті, так і деяких, скажімо так, втілень цієї творчості на екранах до широкої публіки. Наприклад, фільми, серіали. Найбільш популярними, звісно, є два серіали по її сюжетам і розслідуванням Міс Марпл. І також дуже популярним є серіал «Пуаро». Особисто для мене серіал «Пуаро» з Девідом Суше є ледь не зразковим, і це, напевно, один з моїх найулюбленіших серіалів ever. І тому кожна серія, яку я пам'ятаю, особливо великі серії, вони несуть для мене певне значення, вони формували, можна сказати, мою особистість в тому чи іншому напрямку.
Тому, коли ми кажемо про Агату Крісті, напевно, в першу чергу я згадую саме серіал з Девідом Суше про Пуаро. І особливе місце в моєму серці займає саме «Вбивство в Східному експресі», бо для мене це твір про моральні протиріччя, протиріччя принципів і те, і протистояння умовне добра і зла, яке показує, що немає чорного і білого, так, і що навіть люди, які чесні, які люди правильні, люди із совістю скоюють, скажімо так, неправопорядні вчинки і причини цього. І для мене ця ідея, вона дійсно абсолютно неймовірно показана в серіалі. І я дуже раджу вам подивитись, тому що там нашарування, буквально кожен момент, кожна репліка, кожна ситуація, воно все відбудовується задля того, щоб в кульмінації ви відчули оце емоційне напруження, так, щоб це змусило вас замислитись про ваше життя, про якісь ситуації. Це абсолютно неймовірно. Щоразу, коли я бачу момент, як Пуаро наприкінці виправдовує цих людей, що він веде поліцію по, скажімо так, хибному шляху, щоб врятувати цих людей, він виходить, усюди сніг, і в сніг падають його чітки, і він плаче. І для мене цей момент був настільки потужний, що я ще дуже довго не наважилась переглянути цю серію після першого перегляду. І я дійсно дуже люблю. Причому там досить непоганий каст, тобто, окрім Девіда Суше, там і Тобі Джонс, і Джесіка Честейн, і багато інших акторів. І кожен персонаж, он, він відверто на своєму місці. Чому я вам про це розповідаю? Тому що є така людина, режисер, актор, я ще не знаю, хто він там ще, і швець, і жнець, на дуді грець. І особисто для мене це, ця людина, от хотіла уникнути цього слова, але я все одно його скажу, для мене ця людина нездара. Людина, особисто я, в якої я не знаю жодного успішного ані режисерського проєкту, ані акторського, окрім ролі Гілдероя Локхарта в другому Гаррі Поттері. І якщо ви ще да, не здогадались, про кого я кажу, я кажу про Кеннета Брана. Хто, більшість з вас, скоріш за все, знає все ж таки завдяки Гаррі Поттеру, Гілдерой Локхарт, такий собі персонажик. Але, ну, олди такі старі шкарпетки, як я, скоріш за все, згадають ще й фільм «Дикий-дикий Вест», де Кеннет Брана виконує роль злодія. Ну, до цього фільму це треба окремий огляд готувати з роздумами, але загрібущі руки Кеннета Брани десь знайшли грошенят і відзняли три фільми на, по Агаті Крісті про Пуаро.
До всіх трьох фільмів в мене ставлення дуже негативне. Для мене це відверта халтура, причому з кожним разом вона все гірша. Ми зосередимось на фільмі, фільмі, який вийшов перший, і якщо б були зроблені висновки, якщо б була проработана тематика, і якщо б критика дійсно вказала на недоліки цієї серії, а не виправдовувала цей фільм, то, скоріш за все, другий фільм не вийшов би настільки поганим. Перший фільм для мене виглядає як просто деш... ну, не, <laughs> не дуже дешева, якщо чесно, але порожня беземоційна підробка. Я дуже люблю саме, як я вже сказала, «Вбивство в Східному експресі», і тому мені дуже боляче було дивитись на цей фільм, тому що я пішла причому на нього в кінотеатри, бо в мене були великі очікування. На той момент я не ставилась так скептично до творчості Кеннета Брани. Це вже виникло пізніше, коли я сіла, проаналізувала, що саме було для мене не так. І в мене навіть десь в Instagram є фото, <laughs> де я на фоні постеру Східного експресу. Причому я пішла, здається, на нього в IMAX, якщо не помиляюсь. І я докладу навіть, можливо, скріншот цієї фотографії до цього відео. І для мене це було дуже незрозуміло і дуже неприємно дивитись цей фільм. З рядом певних моментів, можливо, тому що я занадто була зациклена на, як я вважаю, зразковій екранізації. Можливо, тому що в мене не накладався аж ніяк образ Кеннета Брани в якості Пуаро, бо для мене він зіграв якогось акторствуючого фігляра, повністю відірваного від реальності, який не має, скажімо так, врівноважного character. Що я маю на увазі, він не виглядає як цілісна особистість в своїй акторській грі. Таке враження, що просто Гілдерой Локхарт причепи, приклеїв до себе вуса і робить вигляд, що він важлива персона. От саме так для мене виглядає гра Кеннета Брана. І якщо в випадку з Гілдероєм Локхартом така пихатість була доречною, то це точно для мене не випадок Пуаро. Да, Пуаро персонаж неоднозначний, але для мене він все одно є дуже цілісною, яскравою особистістю. І переходячи до інших моментів цього фільму, в цьому фільмі був абсолютно неймовірний акторський каст, тобто, можна сказати, актори першого ешелону. І коли я це дивилась, по-перше, мене дуже дивував вибір деяких акторів на деякі ролі, тому що вони абсолютно не відповідали образам, які вони мали зображати. Або актори зовсім не старалися. Першим моїм розчаруванням, звісно, стала участь Джонні Деппа в цьому проєкті. І, в принципі, в ті роки, наскільки я пам'ятаю, в Деппа взагалі не було акторсько успішних проєктів. Його провали такі, як «Прости Господи, Мордекай», «Мрачні тіні», І його епізодична роль «Чим далі в ліс», і, якщо чесно, «Чим далі в лісі» не вважаю зовсім провалом, бо це можна вважати майже камео, якщо б не наявність пісні. Бо суттєвого впливу Депп там на цю роль не, не оказав, але він дуже недоречно грає і виглядає саме в фільмі «Східний експрес». Він, ой, як би <laughs> зараз знову буде порівняння з серіалом. В серіалі Пуаро з Девідом Суше роль оцього вбивці, ну, вбивці, да, цього гангстера виконує Тобі Джонс. Вибір на початку здається трохи дивний, бо Тобі Джонс людина із специфічними facial features, так, в нього невеликий зріст, і він, в принципі, виглядає, ну, як персонажі, яких він озвучує. Наприклад, да, хто не знав, Тобі Джонс озвучує Добі. І в серіалі він неймовірно абсолютно відіграв безчесну, жорстоку людину, яка намагається виправдати свої гріхи, замість того, щоб їх признати і прийняти за них справедливе покарання, бо він боїться цього покарання, і воно його дістає. І при всій моїй повазі, я б сказала, коханні, да, до актора Джонні Деппа, йому абсолютно не вдалося передати персонажа того, якого я бачила і в екранізації, і в книзі. Я цього не відчула. І всі інші актори так само грали, наче не грали зовсім, в них фільм виглядає порожньою підробкою. Картинка не атмосферна, вона недоречно яскрава, недоречно красива, да? Тобто не відчувається чогось behind цією картинкою. Якщо в серіалі ти бачиш нашарування ситуації, да, тобто кожен шматочок йде до свого місця і набудовує, нашаровує тобі оцю ситуацію, щоб в кульмінації це взяло і вистрелило, щоб ти відчув максимальну емоційну напругу, то тут ти просто відчуваєш якісь уривки подій, які просто були всунуті, тому що так написано в сюжеті, але ти не відчуваєш між ними взаємозв'язку. І це дуже ранить. Тому, я чесно скажу, <laughs> як спроба екранізації, ну, звісно, бувало гірше. Але це не робить цю екранізацію хорошою, бо для мене це виглядає як відверта халтура. І навіть фінальна сцена, як можна було просто зробити це, так, зробити такий несмак. Слово «несмак» я використала не просто так. Ситуація, яка показана була в «Східному експресі», вона не потребує пафосу. Навпаки, найголовнішим там є, що все відбувається тихо. Без зайвих якихось деталей, без якогось, без якоїсь помпезності. Ні, все відбувається максимально тихо. Тому що те, що відбулося, це трагедія, про яку не, ну, не потрібно було кричати, не потрібно було влаштовувати якусь сцену. Бо там відчувалась реальність, і воно не потребувало оцієї, знаєте, недоречної театралізації. В Кеннета ж Брани як мерзотно, я б сказала, виглядає ця сцена в печері. Причому я розумію, що він хотів сказати цією сценою. А, да, що суд присяжних, дванадцять людей, так само, да, як в оригіналі, але оця печера з цим столом, це виглядає просто як зайвий кадр. Ти дивишся в серіалі, і ти відчу... вони просто сидять в цьому потягу, вони всі змерзли, да, вони втомились, тому що вони застрягли в буревії. І ти відчуваєш, що ці люди, скажімо так, exhausted, да, тобто вони виснажені і емоційно, і фізично. І це все відбудовувалось протягом всього, всієї серії. Тобто там серія як повноцінний фільм. Цього відбудування в самому фільмі, вбивство в фільмі Кеннета Брана, цього немає. Там просто є якісь ляпи і фінальний клікбейт на те, щоб заманити на наступний фільм «Вбивство на Нилі». Причому з надлишковим, я вибачаюсь, її гага і позитивом, хоча в такій історії позитиву не може бути, як і позитивного фіналу. І для мене це дійсно стало дуже великим розчаруванням. Е, причому при перегляді я передивилась цей фільм, <laughs> краще не стало. Якщо б я по свіжих слідах, прямо після перегляду вам розповідала, негативних емоцій було б значно більше. Але я сіла, я заспокоїлась, я врівноважила, я порівняла. От, я видаю вам таку цілісну думку. Наступний огляд я планую, звісно, зробити, продовжити цю тему і поговорити про смерть на Нилі. Бо там ідея інша і, я б сказала, трошки, я б сказала, цікавіша, а екранізація ще більш бездарніша. І знов-таки її можна порівняти з аналогічною серією в серіалі Пуаро Агати Крісті. Тому я сподіваюся, що вам мої думки сподобались, що ви <laughs> дослухали до цього моменту. Я дуже вдячна вам за вашу увагу. Якщо ви дивились цей фільм, можливо, ви напишете your own opinion on this topic. І я насправді на це сподіваюся, тому що мені було б цікаво поспілкуватись з вами і почути вашу думку. Чи вважаєте ви цю екранізацію вдалою, чи вважаєте ви її відверто недоречною, так само, як я. І ще раз хочу нагадати, так, що я планую вести свою сторінку в Патреоні.
І не тільки, що я хочу попрацювати над іншими своїми платформами, тому за всією інформацією підписуємось на мій Telegram-канал Ягода-згадуніка, посилання також буде в описі. Я дуже вам вдячна за вашу увагу. Хорошого вам всіх, да, хорошого дня, тижня, місяця, життя, мирного неба and see you later. Goodbye, до побачення.